Здається, на Банковій давно перестали розрізняти, де закінчується народ, а де починається угода з ворогом. Справжні міндобрива – це гроші, сховані в колеса Porsche Macan. Скільки ще слуг мають стати зрадниками, щоб Зеленський зрозумів, що його нові обличчя пахнуть старим болотом? Вчора слуги, сьогодні зрадники, завтра герої ток-шоу Скабєєвої. Народ все бачить і мовчить, але поки що. Вітаю, друзі! Черговий памфлет на Tsybulko Talk. То вони слуги чи зрадники? Це питання мучить українців уже не перший рік. І ось черговий поворот сюжету. Слуги чи зрадники? Питання, яке дедалі частіше звучить не як риторичне, а як діагноз. І, здається, на Банковій давно перестали розрізняти, де закінчується народ, а де починається угода з ворогом. Молодіжка партії регіонів, що колись мріяла про покращення вже сьогодні, тепер називає себе слугою народу. Та, як каже народна мудрість, хоч вовка назви ягням, але шерстю ікла не приховаєш. Від слуг до шпигунів одна кнопка «Зе». Третій депутат, третій від партії президента, звинувачений у державній зраді. Такого ще не було в історії українського парламентаризму. Третій – це вже не випадковість, це кадрова політика, втілена в життя. Дубинський, Ковальов і тепер Шевченко. Ну, точно не Кобзар, не спаситель нації, а той, що посередник на добривах. Колишній мажоритарник із Запоріжжя, висунутий слугою народу, який згодом вирішив, що справжні міндобрива – це гроші, сховані в колеса Porsche Macan. ДБР нарахувало йому 3 епізоди злочинів. Державна зрада до вторгнення, державна зрада після вторгнення і ще трішки банального шахрайства на 14,5 мільйонів. Така собі трилогія зради. Автор сценарію – народний депутат України Євгеній Шевченко. Зеленський і його тіні. Хто там за вами, Володимире Олександровичу? Колись Зеленський критикував Порошенка за погані кадри. І тепер, а все ж таки наша історія має хороше почуття гумору, бо в БПП не було жодного депутата, звинуваченого у держзраді. Мало того, по кількості депутатів місцевих рад, які перебувають на фронті по відношенню до кількості членів партії, БПП на першому місці. А в «Слуги народу» вже цілих 3 народних депутати, звинувачених у зраді. А ще якщо врахувати втікачів, то там букет буде, бо тут же ж не згадується Дмитрук, ще до Бужанського не дотяглася. Отже, 3 депутати від «Слуг». І це без рахування тих, що тільки в процесі дозрівання. Бужанського з його алергією до української мови, чи Дмитрука, який після втечі з України почав світитись на російських ток-шоу. До речі, Зеленський після втечі Дмитрука збирав своїх поплічників розбиратись, хто допоміг втекти Дмитруку. Хтось щось бачив, хтось покараний за те, що, по суті, представники прикордонної служби супроводили Дмитрука тихенько в Молдову. Партія, яка мала стати символом оновлення, перетворилась на політичний секонд-хенд регіоналів, тільки без етикеток, але з тією ж лояльністю до руського міра. Євген Шевченко, агент добрив і Porsche патріотизму. Шевченко, який обіцяв людям нову політику, на ділі займався старими схемами. Використав зв'язки у Білорусі, щоб провернути аферу з міндобривами. Українське підприємство заплатило, товар не приїхав. А народний депутат від «Слуги народу» переконав представників підприємства, що, мовляв, немає дозволів, і запропонував допомогу. Через свою фірму, звісно, за символічну суму 14,5 мільйонів гривень. Непогано зрубав куш на голому місці. Після цього герой купує 3 автівки преміум класу – Porsche, BMW і Mercedes. Народний транспорт для народу, який не має грошей навіть на маршрутку. Оформив на підставних осіб, бо ж треба якось зберегти чесне ім'я слуги. 3 зрадники і жодного каяття. Скільки ще слуг мають стати зрадниками, щоб Зеленський зрозумів, що його нові обличчя пахнуть старим болотом? 3 – це вже система. 15 нардепів загалом звинувачені у зраді. 12 із них колишні регіонали, і тепер 3 з них особисто від Зеленського. Ви пам'ятаєте, що Зеленський запевняв, що він особисто відбирав кожного кандидата в народні депутати від «Слуги народу». Каяття за відібраного Шевченка чи Дмитрука ми не почули. Що ж, символічно. Коли партія регіонів тягла країну до Москви колись, тепер «Слуга народу» просто продовжує маршрут, але під брендом Netflix Style. Нова політика.
Вчора слуги, сьогодні зрадники, завтра герої ток-шоу Скабєєвої. Це серіал вже має свій сценарій. Спочатку депутат присягає на вірність народу, потім трохи бізнесу на добривах, а фінал – російське ток-шоу, де він з патетикою говорить про зовнішнє управління Україною. До речі, після цих заяв Зеленський жодної реакції по відношенню до свого депутата не проявив. Це означає, що все, що він молов, цей Шевченко, на різних включеннях закордонних, це було частиною пропагандивної кампанії не лише «Слуги», а й Банкової. І кожен раз Банкова робила вигляд, що не знала, про що говорив Шевченко. Та правда в тому, що знала, бо регіональне ДНК не лікується перевиборами. Вони просто перефарбували фасад у зелене, мовно кажучи. Народ все бачить і мовчить, але поки що. Україна не та країна, де можна тричі зрадити і називати це випадковістю. Тому питання не до Шевченка, який давно продав совість по ціні дизпалива чи міндобрив, а до пана Зеленського, який створив публічний інкубатор для зрадників. Замість державних мужів – клони регіоналів. Замість еліти – дилери на добривах. Замість нової епохи – старі схеми в нових костюмах. Як це не сумно, але цей Шевченко встиг навіть з'явитися у Верховній Раді у мундирі з капітанськими погонами і почав називатися співробітником Головного управління розвідки. Очевидно, що в ГУР почухали потилицю і зрозуміли, що тут щось нечисте, бо дуже швидко від нього відхрестилися, як і від Червоненка, який теж махав золотим пістолетом і клявся, що він там полковник ГУР. Отже, по суті, мова знову, як не крути, пошкребеш Шевченка, вийдеш на Зеленського. Слуга народу – це вже не назва партії, а офіційна назва судового реєстру. У мене взагалі таке враження, що садити доведеться кожного депутата від «Слуги». І не за голосування, а за, я б сказав, уникнення декларування, маніпуляції з незадекларованими коштами і пішло-поїхало. Історія про конверти в «Слузі» і про тарифи, про різні рівні оплати різних депутатів – це вже така притча.
Отже, там, де колись мали бути законопроекти, там тепер кримінальні справи. Там, де обіцяють чесність, Porsche і не лише Macan. І там, де мали служити народу, служать власній кишені, власному гаманцеві. Країна чекає лідерів, а отримує брокерів безчестя. І якщо це нова політика, то давайте вже чесно вивісимо таблицю. Слуги народів, філія партії регіонів, сезон 2, фінал наближається. Бо після всіх історій, що вчинили ці діячі, мало хто серед народу, хіба вигодонабувачі від цієї влади, ще здатні будуть якось, затиснувши носа від смороду, проголосувати за слуг. А так, я думаю, що це вже злитий проект. І те, що Євген Шевченко в суді, Євгеній, це, по-моєму, продукт політичної євгеніки від колишніх регіоналів і нинішніх слуг. Дякую. І дякую Збройним силам за їх стійкість і відданість державі.